В час, коли всюду новітні технології, штучний інтелект, більше не треба дороговартісного обладнання для виготовлення сучасних окулярів. Не треба і професійності майстра. Достатньо просто взяти прилад Штуч 3000, вкласти в нього рецепт, дві лінзи. Навіть не важливо, чи вони співпадають з рецептом, штучний інтелект це виправить. Оправочку. Все це закрити і натиснути лише одну кнопку.
A few moments later.
Ну ось і все, Штуч 3000 закінчує свою роботу, залишилось буквально декілька секунд. Зараз будемо оцінювати з вами результат. Відмінно! Наші окуляри вже готові. Ідеальна робота. Штуч 3000 впорався на відмінно. Тепер кожен може зробити собі окуляри, коли захоче.